Стіни цього будинку не бачили ремонту вже понад 30 років. Він руйнується на очах його мешканців.
Балкон падає, дитина маленька бігає і може в будь-який час попасти на голову дитині. Ну і бачите, ось з самого разу з того боку штукатурка все сипеться.
Півтора десятки років тому тут ледь-ледь не сталася трагедія.
У 97-му році, з тої сторони ви знімете, завалився весь фаєрмур. Забив, чуть не забив дітей внизу, домоправо так собі. Підійшло, підмурувало, там видно.
Люди кажуть, місцевий ЖЕК їх ігнорує. Деякі роботи довелось виконувати самим, не маючи ні кваліфікації, ні дозволів.
Щоб між цеглою утворились отвори, через які миші почали лазити в хату. А в зв'язку з тим, що я звертався неодноразово, ніхто не приходив, прийшлось самому брати кельню і самому щекатурити. Хоч я ніколи тим не займався, але прийшлося.
А от таку конструкцію на дворі мешканці будинку змушені використовувати як туалет. У квартирах зручностей немає.
В туалеті смердить. І я боюсь, ну, ходити, бо можна впасти, провалитись.
А зимою як ходиш в туалет?
Я ходжу на ведро, а в туалет не ходжу, бо боюся.
Такі умови докучають і сусідам.
Я живу рядишком, туалети знаходяться, 10 метрів. 10 метрів від моєї квартири, будинку. Вікна не можна відкрити. У мене донька вагітна, скоро вродить, а там ні вікна, нічого не можна відкрити.
Підвал будинку завжди повний води.
Пливе, як човен в морі. То є жах, і ніхто уваги не звертає, просто ніякої. Щоб піти щось до підвалу взяти, і скажіть, будь ласка, як можна піти по тій воді? Та запалення, от я вже, якщо чесно, хворію, буквально за 3 місяці 2 рази запалення. Двохстороннє. Як можна жити в такому будинку?
Волога з підвалу добралася і до квартир.
Тільки минулого року зробився тут ремонт. Але подивіться, які вже стіни сирі, вже кинувся грибок. Каже, маю дитину маленьку, вона дуже часто хворіє, тому що підвищена вологість, сирість.
У ЖЕКу, куди неодноразово зверталися люди, лише розводять руками. Мовляв, весь будинок платить лише 170 гривень за утримання. Крім того, мешканці нібито мають понад 900 гривень боргу, тому помогти їм нічим не можуть.
На рахунок балконів ми, кажу, останніх пару років подавали, щоб їх включили в капітальний ремонт. Але місто теж в зв'язку з фінансами ще поки що до того не дійшло.
Врешті-решт мешканці і райадміністрація дійшли згоди. Люди погашають борг і частково фінансують ремонт будинку. Тоді місто виділить половину коштів. Любомир Ференц, Роман Миленький, Олег Кухар, наш репортер.